Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна. І сьогодні ми з вами дивимося березень для Росії. Сьогодні з нами працює колода Таро Краса жаху. А, теж тут така досить тіньова, але на такі питання дуже підходяща. Тож, яким, які будуть загальні енергії панувати в Росії в березні дві тисячі двадцять третього року? Так, ну і дві карти вийшли. Ну, прекрасно, чудові енергії, мені дуже подобаються, імпонують мені. Так, значить, король кубків. З'являється в нас на арені якийсь король кубків, якась людина-пропагандист. Дуже буде багато пропаганди, тому що король – це тупо максимум. Це просто <clears throat> енергія емоцій, яка буде не то щоби поглинати, але вона дійсно поглине дуже багато людей. Тобто, знову ж таки, пропаганда повторюється, нічого не міняє, не зміняє, не змінюється. І знову ж таки, ця пропаганда буде говорити про те, що у нас немає виходу. А, мабуть, що будуть е, продовжувати ідею про те, що м, ця війна для нас війна за виживання, да? Що ми мусимо йти, мусимо воювати, мусимо взагалі працювати над своєю, над своїми загарбаннями. Да? Але з іншої сторони, двійка мечів – це карта безвиході, да? Це карта того, що ти не розумієш, не хочеш приймати жодну з точок зору і взагалі не хочеш якось реагувати на зовнішні подразники. Ну, тут дивіться, якщо воно з десяткою пентаклів, десятка пентаклів – це карта роду, карта дому свого, да, карта такого максимального щастя, то тут воно з обох сторін обкладене негативними картами, тому я скажу, що тут щастя і дому, і роду, і взагалі благополуччя ніякого не буде, ні злагоди, нічого не буде. Двійка мечів з десяткою пентаклів – немає злагоди, немає виходу з ситуації. І знову ж таки, тут десятка пентаклів тіньова, тому що тут людина на возику, це якийсь зомбак, очевидно. І е, він тут не може дійти до свого дому, до свого благополучного дому. Тобто він на нього дивиться здалеку, він десь в якійсь темниці чи в склепі, незрозуміло, да? Може це якийсь цвинтар, і він туди не може добратися. Тобто він дивиться е, здалеку, він дивиться на е, чудові, чудові, чудові території десь з інших, іншого боку. Тобто тут немає такого. Можливо, навіть ще таки приймуть цей якийсь десятий пакет санкцій, і, можливо, таки додадуть туди якихось більш більш суворих санкцій. Тому що ми ж знаємо, що десятий поки що не прийнятий, і <laughs> відхилила його Польща, тому що санкції недостатньо суворі. Отже, чекаємо, що там буде стосовно цих санкцій. Ну, знову ж таки, трійка мечів, знову ж карта <clears throat> розчарування, болю, жалю, застрягання в тих ситуаціях, застрягання в тих паттернах, які ти сам собі набудував, сам собі створив. От, туз пентаклів, він немов би говорить про те, що є можливість, але оці негативні карти говорять про те, що ця можливість настільки мізерна, настільки не, нереалістична, можливо, вона навіть досить примарна, що вона, ну, дуже така, скажімо, не, ну, не реалізується в тій мірі, якій би можна було. Далі, паж мечів, посилюється якась діяльність спецслужб, шпіонів різноманітних, я не знаю кого. Ну, це по пажу мечів, це у нас конкретно люди, які грають на два табори. Це всілякі там пліткарі, да, якщо в особистих стосунках ми дивимося, або на людину, яка не хоче щиро говорити, тобто це лицемірство. Посилюється, збільшується. Ну, ви бачите, що на всі розклади про Росію випадають ось такі карти. Ну і вежа. На десерт вежа. Тобто вежа, яка управляє всім цим. Всі ці історії, вежа – це у нас конкретно крах, конкретно якась біда, техногенні катастрофи, вибухи воєнного характеру. Тобто я так розумію, що в березні посилиться потрапляння різноманітні в територію Росії, як, наприклад, з тим літаком, який ми нещодавно спостерігали. Да? Влупили в нього купу денег, але літак тепер літати не може, долітався. От. Тому вежа – це в нас що? Це в нас крах планів, крах системи, власне, крах а, державної машини. А, да, і просто може віщувати вибухи повсюдно і м, абсолютно всюди. Давайте запитаємо, це м, вежа, це наш слід, так би мовити, чи це російський? Давайте дві карти покладу. Наш і російський, да? Тобто теракти, ну, власного виробництва. Наш. Ну, закохані, ну, да, може бути. І російського виробництва. Слухайте, тут, знаєте, більше це навіть не скільки, ну, наш теж по закоханим, тому що ми вже все, Рубікон перейшли, да, вже ми мусимо відповідати а, дзеркально, так би мовити. А, і по юстиції це те, чого, власне, вони всі домагалися, тобто те, що вони заробили. Тобто по юстиції це конкретно санкціонована якась Санкціоновані вибухи, санкціонована якась історія. І знову ж таки, оця от вежа по юстиції, це, можливо, навіть буде м, якісь заворушення. Заворушення, причому заворушення, я не знаю, це буде згори чи знизу, але це конкретно вже намагання якось хитати там владу. Тому що юстиція – це те, що законно, да? Те, що відбувається по закону, те, що прописано там в конституціях, в законодавстві і так далі. А вежа говорить про те, що це все буде руйнуватись, піддаватись руйнуванню. Ну, давайте будемо дивитися, спостерігати, да, за процесами на Росії так звані. Все одно, все одно ми дуже багато чого не знаємо, до нас, ну, доходить дуже мало, а, ну, до рядових слухачів і глядачів, дуже мало інформації ми все одно отримуємо, та й вони взагалі не дуже висвітлюють, у них же цензура повсюди. Ну, давайте ще подивимося питання а, цієї руської армії, що вони там, як у них будуть справи на фронті. Давайте подивимося на справи російської армії на фронтах. Конкретно на фронті, бо, ну, тил мене не дуже цікавить, насправді. Буде прилітати, і слава Богу. А мене цікавить більше, що відбувається на фронті для російської армії. Так, <clears throat> ну дивіться, випадає на дні у нас карта ілюзій, сімка кубків, карта м, такого стану, коли ти не знаєш, за що хвататися. Тобто настільки все буде різнобарвно і е, кольорово, що не, не будуть знати, не будуть навіть розуміти, куди тікати і що вибирати, який шлях. Тобто тут у нас конкретно йде карта нерозуміння, нерозуміння того, що відбувається. Тобто, скоріш за все, тут або буде і прилітати настільки багато, що не знаєш, куди тікати. Ну і, власне, вибір шляху, да? Тобто ти не знаєш, що, за що хвататися, за що брати, щоб хоча б зберегти там якусь частину свого війська. Повішений, ну, у нас лейтмотив цієї взагалі буде цього цього розкладу, да? Тому що повішений – це карта що? Жертв, карта зависань, карта стагнації, карта переосмислення, ну і, власне, це карта конкретно того, що ти знерухомлений. Неважливо, це особиста твоє, особистий твій вибір, чи просто так обставини склались, але ця карта говорить про те, що ти не можеш нікуди рухатися. І навіть от по королеві жезлів, немов би маєш навіть якийсь ресурс, немов би маєш навіть людський ресурс, і немов би маєш навіть якісь команди, команди рухатися вперед, але настільки вже відбувається багато, да, рухатися вперед до перемоги, типу, да, тільки вперед, ні шагу назад, оці заградотряди їхні, все таке решта, що вони самі один одного стріляють. І знову ж таки, самі один одного стріляють, бо п'ятірка жезлів – це карта внутрішнього конфлікту, це карта того конфлікту, що відбувається в самій російській армії. Тобто відбувається перетягування ковдри з одного на інший. Да? Ну, ми, ми, власне, і вже спостерігаємо ці процеси, коли е, ці приватні військові компанії, компанії починають один на одного е, наїжджати, да? Конкретно там прописувати одному, один одному якісь е, недоліки, да? Хто що не зробив, хто кому що не дав, якого озброєння, е, де не, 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 не допоміг. Да? По, по лицарю Пентаклів. Е, все-таки хтось якесь озброєння отримає, але воно буде, по-перше, по п'ятірці жезлів дуже таким, не дуже гарної якості. Воно буде, так, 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 так. От, скоріш за все, отут ще цей лицар Пентаклів може уособлювати, от, знову ж таки, той самий заград, заградотряд. Тобто, що не дадуть ресурсу розсипатися, тобто здаватися в полон, не дадуть, ну, ресурс, це ж людський їхній ресурс, не дають їм, не, не дадуть їм якось рухатися нікуди назад, типу тільки вперед. Але потихеньку, да, мус, ви мусите якісь здобутки приносити. Ну і по юстиції, юстиція, власне, у нас, знову ж таки, така карта, яка говорить, що відбувається все по закону, по їхньому закону. Можливо, це, знову ж таки, наберуть якихось зеків, які були засуджені, тому що це у нас теж карта судів, карта пенітенціарної системи, юстиції. Да? Тобто це у нас, знову ж таки, можливо, якісь, якусь частину ресурсу вони здобудуть в тюрмах, заманять їх в, ну, в роботу, да, в армійку свою. Потім по юстиції, що ще може бути така, ну, якщо дивимося, то, можливо, якась частина оцих всіх мобілізованих нарешті прочитає свої права і, ну, ніхто ж не має, вони ж просто тупе стадо, вони, ну, вони не знають, що вони можуть відмовитися іти і служити в цій армії, тому що військового стану в Росії нема. От, можливо, хтось, якась частина, невелика, знову ж таки, по лицарю, зрозуміє, що це незаконно, що їх незаконно кидають, по суті, в топку війни. От, можливо, трохи почне в голові щось включатися. Ну і знову ж таки, можливо, запустяться якісь юридичні процеси в плані того, що Хтось буде там якось вирішувати питання, ну, законним чином. Тобто я не піду, тому що це незаконно. І там, можливо, якісь ці, я знаєте, як вони, коли це колективні позови теж може бути. Але знову ж таки, по лицарю це невелика частина, це невелика група, це така група ентузіастів, так би мовити. От. Тому це така про армійку таке. Ну, тобто конфлікти всередині, да? Ну, перемоги як таких вони, може б, і хотіли, але їх немає через конфлікти і через повішеного. Тобто це і оточення, це і неможливість рухатися, і купа жертв. Тому тут таке. Ну, теж, в принципі, все логічно і закономірно. Власне, за що боролись, на те і напоролись. Знову ж таки, карта юстиції – це у нас карта, яка говорить саме про таке. Так, ну давайте з судом закриємо цей розклад гарний. Бажаю всім гарного дня. Ну і нехай мої розклади збуваються якнайшвидше. <laughs> Всім до зустрічі, па-па!